Яна, вдова загиблого воїна Сергія Чернікова, отримує нагороду разом зі своїми дітьми. Її чоловіку присвоїли звання почесного громадянина Ужгорода посмертно. Сергій Черніков став на захист України ще в 2015 році, а з початком повномасштабного вторгнення в перший день пішов добровольцем.
Він був вдома, приїздив після поранення. Майже 2 місяці пробув вдома, після чого знову не зміг сидіти, знаючи, що там його побратими. Він зголосився і знову поїхав. І більше не повернувся. 31 серпня ми його втратили. Назавжди.
З початку повномасштабного вторгнення на війні загинули 22 ужгородці. Всім їм присвоїли звання почесного громадянина Ужгорода та вшанували пам'ять хвилиною мовчання. З нагоди відзначення 1129-ї річниці Ужгорода капітану Юрію Михайлюку передали у власність двокімнатну квартиру в Ужгороді. Військовий заступник командира 15-го гірсько-штурмового батальйону наприкінці березня удостоєний найвищої державної нагороди ордену «Золота зірка» із присвоєнням звання Герой України. Юрій Михайлюк, військовий за фахом, боронить кордони нашої держави з 2014-го до тепер.
Героя України він отримав за визначні дії свої, які відбувалися ще у березні нашого цього року, 2022-го. Писали багато про це. Він допоміг вийти із оточення батальйону іншому. Багато чого зробив, не будемо про це говорити, все це після війни.
Після перемоги відзначати будемо і річницю Ужгорода, каже заступник міського голови Василь Гомонай. Цьогоріч запланований тільки благодійний концерт та спільна молитва.
Рішенням сесії присвоїли посмертно звання почесний громадянин Ужгорода військовослужбовцям з Ужгорода, і ми повинні віддати їм шану, і тому святкування як такого не буде. Будуть відповідні обмежені заходи, але всі вони будуть проводитися тільки в цілях підтримання патріотизму і благодійності.
Відзначатимуть День міста 10-11 вересня. Юлія Маркулич, Леонтій Ніколишин. Новини на Суспільному.